Доброго ранку, мої любі, мої хороші! Доброго ранку, шановні батьки! Отож, розпочинаємо новий навчальний тиждень. І нас сьогодні вітає понеділок. Залишайте різні справи та йдіть на заняття. І зимове, і цікаве, що розкаже нам чимало. Дорогі мої дітки, а хто мені розкаже, в які зимові ігри та забави ви любите гратися і можна гратися взимку? Так, дуже багато є різних ігор, так? А про самі цікаві ми з вами відгадаємо загадки. Отож, послухали уважно. О зимовій порі ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Що це, дітки? Так, звичайно, це санки. Так, молодці. Слідуюча загадка. Покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, жовті, чорні, рижі дощечки ці звуться. Звичайно, лижі. Так, молодці, слідуюча загадка. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть, гострі, стрімкі вони і мають назву ковзани. Так, молодці. Дітки, а чому зиму називають веселою? Адже на вулиці такий мороз, що другий раз не хочеться виходити, так? Треба одягтися. Так, мої любі хороші, для нас ніякий мороз не страшний, коли є стільки різних ігор та забав. Хоч і холодно взимку, так? Але можна придумати дуже багато різних ігор, які нас добре зігріють, так? Різних забав і розваг. А скажіть мені, будь ласка, що можна робити, коли йде сніг? Дітки, можна підставити долоньки, так, щоб сніжинки падали прямо на долоньки і розгледіти, так, їх. Але дуже швидко, адже коли сніжинки падають на долоньку, що з ними стається? Звичайно, вони що? Тануть, адже наші долоньки теплі, так? А сніг від тепла тане. Молодці! Що ще можна придумати, граючись снігом? Ловити сніжинки, так? Ану спробуємо, ніби в нас іде сніжок, і ми ловимо, ловимо, ловимо сніжинки, так? І гратись, підстрибувати можна, ловлячи сніжинки, дуже багато рухів, і ми обов'язково що зігріємось. Так, мої хороші, добре. Що ще можна робити взимку?
Дітки, можна що лопаткою розгрібати сніг, так, обов'язково можна. А ще можна лопатками чистити доріжки, цим самим, що допомагаючи дорослим, так, розчищати сніжок, щоб було зручно ходити по двору, правда? Так, молодці. А яким, дітки, буває сніг, коли він щойно випаде? Хто знає? Він дуже, дітки, легкий і пухнастий, так? Ми, коли виходимо на вулицю, і сніжок тільки-тільки випав, ще ніхто не ходив, так? Сніг рівною поверхнею ліг, ліг на землю. Його можна прям ніби підкидати, він такий легкий, пухнастий, так, дуже приємний. Добре, молодці. Дітки, а хто знає, що коли на вулиці дуже сильний мороз, то сніг що? Рипить, коли ми йдемо по ньому, так він аж рипить. І тоді, дітки, ним що гратися не можна. А от коли на вулиці тепло, то сніг стає яким? Мокрим. І що тоді можна з ним робити? В які ігри гратися? Звичайно, можна тоді гратися, ліпити сніжки, так, закидати, ви всі любите сніжки, так гратися. Можна будувати снігу, можна будувати різні будинки, паркан, ціле місто побудувати. Аж ніби таке льодове місто, так красиве, буде дуже гарно. А ще можна ліпити що? Сніговика. Ну, звичайно, я думаю, ви всі дуже любите ліпити сніговика, так? Молодці, мої любі, мої хороші. Отож я вам сьогодні пропоную на прогулянці погратися в різні ігри, щоб і зігрітися, і повеселитися.